Перш ніж я розказуватиму про оті, так би мовити, неправильно вибудовані кордони у свідомості, у розумінні дітей, я просто скажу одну фразу стосовно нашого мозку. Як це бачив, як його бачив Зігмунд Фройд. Отже, наш мозок має три такі умовні структури. Очевидно, це не структури фізіологічні, це не структури в медичному сенсі слова, а тільки в психологічному сенсі слова. Це є ід, его і суперего. Ід, або ж воно з латині, це таке воно-воно. Це наше тваринне в нас. Ід відповідає за задоволення. Ід відповідає за бажання. Ід відповідає за всі наші хочу, буду. Суперего. Суперего – це система надбудов, які творяться мікросоціум сім'єю і згодом макросоціум, садочком, школою, інститутом тощо. Всім соціумом, релігійними якимись так інституціями, системою моральних і етичних заборон, що робити не можна, а також системою наказів, що робити треба. Отже, наше суперего – це про те, що потрібно, що не можна, що ми мусимо, повинні, годиться, не годиться тощо. І наше его – це принцип реальності, це те, як ми дозволяємо оцьому нашому принципу задоволення і принципу системі покарань взаємодіяти одне з одним, наскільки вони сходяться в тій реальності, наскільки людина проявляє себе завдяки своєму ід і незважаючи на своє его, або ж навпаки. І от тепер лекція. Чи як її назвати? Відео. Батьки поділяються, умовно кажучи, на дві групи. Одну групу ми називаємо їх, умовно називаємо сім'я вчителів. Сім'я вчителів виховує дитину в дуже-дуже вузьких кордонах, в дуже такому вузькому коридорі Не те, щоб можливостей, коридорі дозволу на щось. Коридор, де крок вліво, крок вправо, розстріл. Де все виховання побудовано на принципі «треба», ти повинен, ти зобов'язаний, це не можна, це не годиться, так не буде. А що люди скажуть? Це сім'я, де дитина, щоб заслужити любов, увагу, прихильність батьків, зокрема мами, старається догодити. Вона робить все, що від неї вимагають. Вона гарно себе веде, вона дуже чемна, вона знов чемна і ще раз чемна. Вона ніколи не відмовить, вона ніколи не нагрубить, не нахамить. Вона така дуже порядна дитина, та? Дуже слухняна дитина. Вона часто носить п'ятірки або що вже там може, але найкраще з того, що може зі школи. Так? Вона миє підлоги, вона дитина з сім'ї вчителів. Вона дитина, яка потім виростає в людину, якій дуже тяжко сказати ні, захистити свої кордони. Ті кордони можливостей, її можливостей настільки звужені для неї, що розширити їх в неї, ну, начебто немає права. Вона, та як та, що звикла бути слухняною, догоджати мамі, вчителям, іншим значимим дорослим, вона потім, коли вона виросте, тим значимим дорослим буде для неї кожний дорослий, і не обов'язково навіть дорослий, а часом навіть просто кожен. Кожен буде тим, хто встановлює правила, хто має право, тільки не я. Тому сказати ні, відмовити комусь, це ну, практично неможливо. Я чемна дитина, її роль у сім'ї, її шлях героя – це я чемна дитина, яка догоджає своїм батькам. І я чемна дитина у відношенні з всіма людьми і завжди що роблю? Я роблю те, що я вибираю контакт із собою, і з іншими, перепрошую, замість вибирати контакт із собою. Мої потреби не є цінні, мої хочу, які там хочу, немає слова хочу, є слово мушу, є слово треба, є слово повинен. Так, потреби всіх завжди більш важливі, ніж її чи його потреби.
Захистити свої кордони задача зверхскладна. До чого це веде і чим це може бути небезпечним? Скажу зараз одним тільки словом. Найнебезпечніше в цьому є те, що ми всю нашу агресію, тому що в таких ситуаціях, коли ти не вмієш захистити кордони, коли ти вибираєш контакт з іншим замість контакту із собою і весь час придавлюєш своє оте ід, своє, зрештою, і его також, воно спричинює багато злості і агресії. Завжди запам'ятайте собі, агресія, якщо ви бачите агресивну людину, людину в гніві, 1%, що вона фрустрована, що щось сталося не так, як їй хочеться, 99% це відбувається через те, що порушили її кордони. Отже, куди їй той гнів дівати, вона завертає його на себе. Це є аутоагресія, це є прихована, притлумлена агресія, це є дуже часто це закінчується психосоматичними хворобами. Іноді це закінчується селфгармом, тобто самопошкоджуючою поведінкою. Часто це закінчується пасивною агресією, тому що на активну, на пряму агресію заборона. А єдине, як людина може виражати свою агресію, це в пасивній формі, і про це буде окрема розмова. Про що ще говоримо сьогодні? А про ту другу сім'ю. Про ту другу сім'ю, де дитині все дозволено, де кордони для дитини розмиті, їх просто немає, немає слова для дитини «ні». І ви знаєте, це може відбуватися не лише тоді, коли дитиною гіперопікуються, дитиною дуже сильно займаються, дитиною так приділяють їй дуже багато часу. Не лише тоді, коли це єдина дитина, або дуже довго очікувана дитина, або наймолодша дитина. Це відбувається не тільки при гіперопіці, це відбувається також і при гіпоопіці.
Якщо дитина здана на саму себе, якщо дитина не цікавить батьків, якщо тих батьків немає або вони емоційно відсутні, якщо ті батьки займаються роботою, своїм життям, чим завгодно, тільки не дитиною, якщо дитина росте як полова на вітрі, то дитина, ну, не має жодних меж, вона не має жодних обмежень, вона не знає, що можна, що не можна, і те її принцип «і хочу, і буду», так, він реалізується прекрасно у житті. З тої гіпоопіки, як правило, виростають такі вовочки, такі дворові хулігани, такі ті хлопці, які ведуть себе в класі достатньо так провокаційно і в яких закохуються всі дівчата. Або більшість дівчат. Отже, що відбувається, коли ті кордони не вибудовуються в добрий спосіб і в тому сенсі, що людина росте без кордонів, їй все можна. Для неї немає слова «ні». Для неї немає слова «тобі це не положено, це не треба, це не годиться, так не роблять». Дитина така, як правило, зокрема та дитина в гіперопікунчих батьків, дитина одинак, дитина молодша, так, не проходить фази фрустрації, яка є обов'язковою фазою нормального розвитку дитини. Що таке ця фрустрація? Ця фрустрація – це, власне, про те, не все тобі положено, не все буде так, як ти хочеш, не весь світ буде відповідати твоїм бажанням. Більше того, ніхто не буде відповідати твоїм бажанням. Світ собі живе по своїм законам, кожен з нас, 8 мільярдів, по своїм особистим законам. Ті діти часто ростуть з короною, знаєте, з короною. З короною на голові, з короною всемогутності. Що, повторюю, їм все дозволено, і вона така, чи він такий, один єдиний, неповторний, і правила не для нього, <clears throat> а кому це не подобається, ті можуть йти в сад. І ті, кому це не подобається, такі йдуть в сад. І тут, і тут. Ота пастка для людини, яка виросла в такій сім'ї, де кордони не вибудовані, де нема слова «не».
Вона вибирає, так би мовити, контакт з собою. Вона чує себе, вона чує свої хочу, можу і буду, але вона не розуміє, що її можу, хочу і буду зупиняються там, рівно там, де починається інша людина. Своєю поведінкою, вибираючи контакт з собою, вона втрачає контакт з іншими, тому що, ну, come on, інші не будуть тої поведінки терпіти, вони не зобов'язані, вони, повторюю, не будуть, не хочуть, не будуть. І з такою людиною ніхто не хоче дружити. З такою людиною, як правило, не складаються сімейні відносини, і в неї завжди всі оголошуються винними. І тільки вона одна правою. І, ну, слухайте, так само і це може вести до психосоматики. Чому? Тому що така людина наша часом, але не завжди може бути людиною згідно клінічної психології, яка називається А-типом, такий, який добивається всього, який йде, який не знає ніяких кордонів, який трудоголік, який напрягає себе, напрягає інших і зупиняє його тільки інфаркт або інсульт. От такий кавалочок лекції про кордони, про дітей, про контакт з собою і з іншими на сьогодні. Дякую.